Жінки заплатили по п'ятдесят євро за медицинські карточки, вакансія в Вільнюсі, упаковка кави. Е, якщо ці жінки дивляться, ви не обіжайтесь, що я таке кажу. Я просто хочу якби пере... предупредить людей, що, ну, не ведіться на развод. Любе праце... нормальне працевлаштування, легальне, законне, воно безкоштовне. Противозаконно брати за вакансію гроші, за якісь там інформацію. Ну, в общем, зараз все, любе працевлаштування безкоштовне. Якщо вам кажуть, е, заплаті, от є класна вакансія, заплатіть за щось, то знайте, що вас надурять. І людей дурили, дурять і будуть дурити. Чого? Потому що я не хочу називати це жадністю, но по-другому не назовеш. То есть, от, е, ну, в, в світі воно не буває нічого просто так. Ну, не буває. Ну, безплатний сир він в мишеловці. І це всі знають, і ну, нету в Вільнюсі вакансії упаковка кави. Нету. Есть в Польше упаковка кави, э, місто Жори, с удовольствием вас устроим. Э, Там своя специфика, там надо быстро работать, по двенадцать часов, кава, упаковка есть. В Вильнюсе такой вакансии нету. І ці люди недобросовісні, вони вибирають таку сладку вакансію, от то, що хочуть почути люди, то, що хочуть почути люди. І кажуть, все, там вот все хорошо, приезжайте, вот описание вакансии, фото жилья, все отлично. І жінки такі думають, ну, все, ви їдьте на рибу, е, ви їдьте на мебельку, ви їдьте куда-то там, а ми поїдемо упаковувати каву. Там ще й, наверное, по-любому сидячий процес. Так що, отак, за- затягнув я цей, е, цю предупреждение, ну, не платіть. Любе працевлаштування нормальне, воно безкоштовне. Якщо беруть з вас гроші, наприклад, за карточку, ну це з зарплати знімається одноразово за медкомісію. Ну, коли вам кажуть наперед, це сто відсотків развод, сто відсотків. Кому треба робота, дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля.